Запрошую вас, малята, продовжити мандрувати нашою екологічною стежкою і завітати в куточок, де росте м'ята. Аромат м'яти, я впевнена, всім знайомий.
М'ята – багаторічна рослина, що культивується в лікувальних цілях. Має яскраво виражений запах і смак. Стебло м'яти прямостояче, переважно голе, може досягати у висоту близько 100 см. Листя м'яти розташоване на коротких черешках. Воно має продовжувану яйцовидну форму і відрізняється загостреним кінчиком і зубчастими краями, серцеподібною основою. У рослини забарвлення листя залежить від сорту і коливається від світло-зеленого до фіолетового. Кореневище м'яти розташоване горизонтально і покрите корінцями. Квіти рослини дрібні, двостатеві, фіолетово-червоного відтінку, зібрані в колосовидні суцвіття на верхівках пагонів. М'ята невибаглива до перепадів погоди. У нас на екологічній стежці вона першою радує новими паростками та квітами. Існує багато різних видів м'яти, і всі вони красиві та приємні на запах і смак. Заготівлю листя м'яти проводять під час цвітіння рослини в червні-липні. Час збору сировини – перша половина дня в суху погоду. Для заготівлі м'яту зрізають ножицями або ножем разом із стеблами. Дуже смачний чай з м'ятою. Він приємний на смак та корисний, заспокійливий. В кулінарії використовуються свіжі і сушені листя м'яти і квіткові бутони. Найчастіше сушена м'ята продається у вигляді порошку, але якщо ви заготовите м'яту самостійно, то бажано залишати листочки цілими, так краще зберігається аромат м'яти. Подрібнити можна безпосередньо перед додаванням. Свіжі листочки м'яти додають у бутерброди і літні овочеві та фруктові салати, і як пряність, і для прикраси. Морозиво, різні десерти, коктейлі часто подають з листочком або гілочкою свіжої м'яти. Це прекрасна смакова добавка до овочевих супів. У свіжому вигляді м'яту часто додають до м'ясних страв, особливо з баранини, риби, птиці. Свіжа м'ята застосовується для консервування томатів, додається до мочених яблук, квашеної капусти. Ось така вона невибаглива та корисна рослина. Виростіть її у себе в саду чи біля будинку і насолоджуйтесь її смаком та ароматом.